Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом житньо-пшеничного хліба. Ось такий от чудовий, красивий хлібчик у нас виходить. Він свіженький. Ось така от консистенція в нього. Хрусткий. Просто чудовий хлібчик. Для цього рецепту нам знадобиться чотириста п'ятдесят мілілітрів досить такої теплої води, п'ятдесят грам дріжджів. Я беру дріжджі живі, мені більше подобаються такі, такі дріжджі, вони дають кращий ефект. Сюди же ми додаємо сіль десять грам. Сюди же ми додаємо п'ятнадцять грамів цукру, одне яйце і столова ложка олії. Так, ось у нас, перепрошую, столова ложка оцету, це оцет. Столова ложка оцету. Все це ретельно перемішуємо. І я окремо просіяла борошно пшеничне і борошно житнє. Ми можемо навіть не змішувати ці види борошна, а просто їх всипати. І коли ми зараз будемо це все перемішувати, у нас все це гарно все одно перемішається. Борошно обов'язково просіювати, так як ми насичуємо тісто тоді киснем, те, що якраз потрібно дріжджам. Дріжджам треба тепла, тепле середовище, тепла водичка, невелику кількість цукру і обов'язково кисень для того, щоб вони могли нормально піднімати тісто. Так як житнє борошно, воно таке трошечки важке, то тісто у нас буде, ну так, злегка липнути. Але ми його вимішуємо так, щоб воно вже не приставало до рук.
Так, ну от ви бачите, що тісто у нас зібралося в таку грудочку, ось таке. Воно не буде абсолютно е, таке, як от просто дріжджове, відставати від рук, воно буде трошечки ось таким, ви бачите, в'язким, це властиво житньому борошну. І тепер для того, щоб ми гарно вимісили м'ягеньке тісто, я ще додаю сюди олію, столову ложку олії. І тепер уже можна вимішувати тісто так, щоб олія у нас повністю зайшла в тісто. Вимішувати треба десь хвилин, напевно, що до десяти, так, щоб все гарно у нас перемішалося. Ви бачите, як уже від пальців практично тісто відстає. Ви можете брати житнє борошно цільнозернове. В даному випадку я взяла борошно саме житнє цільнозернове. Можете брати борошно просто житнє, тоді буде трошечки інакше тісто. Ну, я захотіла, щоб було, хліб був по максимуму корисний. Ось таке ніжне, гарне тісто получається. Якщо у вас, коли ви замішуєте, тісто все-таки не хоче відставати від рук, ви можете чуть-чуть збільшити масу борошна. Десь на грам п'ятдесят, але не більше. Таке гарне, м'ягеньке тісто получається за цим рецептом. Тепер ми це тісто накриваємо плівочкою або накриваємо кришечкою і залишаємо на сорок п'ять хвилин для розстойки, для бродіння. Ну, от ви бачите, вже пройшло навіть не сорок п'ять, а тридцять п'ять хвилин, як піднялося тісто. Це говорить про те, що дуже активні дріжджі, дуже гарні. Тому також ви слідкуйте, коли будете робити тісто по цьому рецепту. І тепер ми робимо обминку. Тобто тісто переминається для того, щоб дріжджі краще себе почували. Їх переміщаємо на нові ділянки з поживними речовинами і, відповідно, вони будуть краще піднімати тісто. Достатньо секунд двадцять-тридцять для того, щоб ми зробили обминку. І знову тісто залишаємо, я вже тепер буду казати, на тридцять тридцять п'ять, ну, можливо, до сорока хвилин.
Так, от ще у нас минуло двадцять хвилин. Тісто, ви бачите, як гарно, пухкеньке. І тепер можна вже розробляти хліб. Для того, щоб тісто не прилипало до стола, ми його змажемо олійкою. Ділимо на два хлібчика і зараз будемо формувати батони. Ви можете формувати кругленький хліб, можете формувати батони. Мені більше подобаються батони, тому я формую саме батончики. Так. І кладу на лист. Я використовую тефлоновий килимок на листі. Ви можете змастити просто олійкою, можете використати пергаментний папір. Так, ось у нас сформований хлібчик. Ось такі два буханці. І тепер ми його злегка, в мене руки були в олії. Це дуже добре. Змастимо всю поверхню. І тепер лишаємо десь приблизно на хвилин п'ятнадцять, п'ятнадцять-двадцять хвилиночку. Я його збризкую водичкою для того, щоб забезпечити високу вологість під час випікання, і буде краще пропікатися хлібчик. І тепер я його кладу при температурі двісті сорок градусів на п'ятнадцять хвилин, але перші п'ять хвилин я пічку не буду закривати. А потім температуру знижу до температури десь приблизно градусів двісті і вже буду допікати до кінця. Лишаємо на п'ять хвилин. Його також збризкати водичкою, щоб гарно відбувся перерозподіл вологи. Накриваємо рушничком чистим і залишаємо, щоб хлібчик наш вистиг. Ну, він ще не повністю вистиг, але я хочу все-таки його розрізати. Так, щоб ви подивилися, наскільки гарно пропікся хліб.
Смак дуже, ну просто чудовий. Скоринка хрустка. І якщо ви будете пекти по цьому рецепту, я впевнена на всі сто відсотків, що ви будете задоволені. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. І до нових зустрічей!